І так, що ж, будемо робити сьогодні клітку. Значить, для цього нам понадобиться така от сітка. Я її заготовлював, це в нас тут очко дванадцять на дванадцять по розмірам. Ширина в нас метр, довжина в нас шістдесят сантиметрів. Дві, два очка загнутих на бортик. Верхня половина метр на сорок два з половиною. То есть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять ячеїк. Передня стінка. Так же само ширина метр, висота три ячейки. Е, в мене трохи тонковата сітка, низ укріпив такою стальною проволочкою. І задня стінка. Задня стінка у нас вот така длинна, вона ще буде бокова. Зараз я покажу, яка, як воно буде. Обща довжина у нас метр вісімдесят шість. Тепер, щоб зробити нам бокові стінки, відсчитуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять ячеїк. сімнадцяту загинаємо під дев'яносто градусів. Ну, це в мене гнеться сітка хорошо. Тобто у нас виходить така конструкція. І другу сторону так же само. сімнадцять ячеїк і загинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Загинаємо. Таким чином у нас вже задня і бокова стінка готові. Даже дві бокових. При такому варіанті в нас виходить, ми економимо чуть-чуть матеріалу, то есть, якщо б різати отдельно, у нас би уходила одна ячейка і плюс ще їх треба було між собою скріпляти.
Ще забув, що сказати по полу, він же ж яйцезборник. Обов'язково дивитися, щоб оці верхні проволоки йшли вдоль сюди. Бо якщо взяти сюди, вона яйце буде, буде скатуватись, ну дуже погано. А так воно по цим ячейкам собі буде скатуватись. Що ж, приступаємо до зборки. По зборці все дуже просто. Починаємо ми з потолка і бокових стінок. То, що вона викручена, нічого страшного. Це ми зараз все ісправимо. Так. Беремо потолок і прикріпляємо перший вугол наш. Таким чином, от що у нас виходить. У кого немає пістолета, можна використовувати проволоку, а саме лучше від нарізання сітки багато остається таких запчастей, якими можна потім спокійно зв'язувати сітку. І так, следующий етап у нас дно.
Дно ми кріпимо, одну ячейку відступаємо з задньої стінки і до неї прикріплюємо дно. Так у нас должно от получитися. Одна ячейка остається, дно кріпимо до оцеї. Тепер прикріпляємо спереді пол. Передню, щоб прикріпити, оставляємо десь, ну, приблизно от стільки о, чуть більше, е, ніж е, половина ячейки. Прикріплюємо її не дуже жорстко, тому що зараз закріпимо вже передню стінку і тоді будемо регулювати саму розстояння, де будуть викатуватись яйця. Для цього я тут вже використовую обрізки нашої сітки, оскільки скобами тут трохи незручно його кріпити буде. Нам зараз перша задача просто наживити його. Саме розстояння не звертаємо увагу, оскільки зараз його все одно будемо регулювати після того, як закріпимо вже ліцеву стінку. Так же само другу сторону. І тепер кріпимо верх, верніше перед.
Додатково я ще кидаю зверху проволоку, оскільки я казав, сітка дуже тонка. Я її купляв, був тільки такий варіант. Наличии другої не було. Треба брати чуть-чуть потовщу. Хоча б десь один міліметр, це нуль вісім. Краще один і чотири. Ну, на крайній случай можна і так. Так, що можна сказати, наша клітка готова. Тепер регулюємо висоту яйцезборника. Яйцезборник я роблю десь два з половиною сантиметра. Цього буде вполне достатньо, щоб викатувалося яйце. Ця сторона у нас два з половиною-три сантиметра можна робити. Бо якщо ставити таке розстояние, у нас тут виходить три з половиною. Трохи погано, птиці можуть у нас пролазити. Зараз, значить, відрегулюю цю сторону і кріплю бокові, закріплюю цю вздовж. Пістолетом не кріплю, буду кріпити вже цим. Або проволокою, навіть обичною можна закріпити. І так, у нас остались дверки. Для дверок відступаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість ячеїк. Вирізаємо вісім, нижню оставляємо. І вирізаємо таку дверку три ячейки на вісім. І закріпляємо її. Кріплю я скобами їх так же само. От у нас виходить і дверка. За що того, що тут буде навісна кормушка, вона не буде сюди відкриватися. Все, зараз кріплю другу дверку. Покажу вже готовий результат. Так, що в нас виходить? Дві дверки, через яку удобно буде їх доставати. Клітка на тридцять п'ять перепелів. Як я казав, за що того, що тут буде навісна кормушка, дверки будуть прижиматися.
Клетка така зроблена за счет того, що вона буде встановлюватись в каркас, поки в, в дерев'яний, в дальнейшому в желізний. В каркасі вона дополнительно притягнеться стяжками і вже буде мати жорсткость. Також ж є, ще я пробував такий варіант. Кому цікаво, це якщо потрібно, наприклад, одиночну клетку. Просто бокові і задні стінки робимо на два відсіка, ну, на дві ячейки більші. І вирізаємо ще одну таку саму на низ. За що сюди можна буде поддона поставити. Отак воно виходить. Сюди можна буде ставити поддона. Так же само воно буде все нормально чувствувати. Дополнительно можна зробити дерев'яний каркасик. Ну, а в принципі вона і так непогано себе чувствує. Ще осталося поробити бокові яйцеулавлювателі. Ну, там в мене кусочки пооставалися, просто дві ячейки виріжу, сюди приклепаю і все. І того, що в нас виходить? Получається у нас клітка шириною метр, глибина клітки у нас сорок три сантиметра. Яйцезборник п'ятнадцять, бо за счет того, що тут буде стояти кормушка, десь, ну, десь отако вона буде виступати, щоб було зручно збирати яйця. Такий у нас получився варіант. Кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментарі, що можна ще помодернізувати по клітці. Ну і підписуємося на канал. До зустрічі в следующем відео.